Бігова доріжка inSPORTline Hill Pro – професійна безмоторизована бігова доріжка, призначена для комерційного використання. Бігова доріжка має два важких маховика вагою двічі по 15 кг, що разом із масивною конструкцією гарантує тихий і плавний хід тренажера. Нахил бігову поверхню можна регулювати до 13 градусів, загалом у чотирьох положеннях 8 на 9, 11 і 13 градусів. Без моторного приводу дозволяє регулювати швидкість ходьби або бігу відповідно до ваших власних можливостей у фізичній формі завдяки своїй міцній конструкції та вантажопідйомності до 180 кг. Тренажер забезпечує комфортну та плавну ходьбу як для легких, так і для більш важких людей. З водою та системою вирівнювання нерівностей підлоги, цією біговою доріжкою може керувати кожен. Звичайно, на додаток до індивідуальних програм бігу, ви також можете встановити рівень опору, який ви можете збільшувати або зменшувати плавно та дуже просто за допомогою важеля на 8 рівнях. Ви можете взятися за ручки долонями або схопитися плечима, щоб підняти тренування на новий рівень. Завдяки дуже простій системі складання ви можете миттєво повернути цей ремінь у вертикальне положення, що заощадить вам багато місця, тож біжіть на пагорб і біжіть на вершину з біговою доріжкою для вас.